Небо над Оріховим затягнув туман, а шлях до нього – антидронові сітки. Такі коридори – ледь не єдина можливість дістатися прифронтового міста. Напівзруйнованими вулицями ми пересуваємося у супроводі військових шістдесят п'ятої бригади. Воїни Великого Лугу вже четвертий рік поспіль тримають оборону міста. У підрозділі кажуть, будь-який населений пункт, який не вдалося захопити, окупанти намагаються знищити. Й Оріхів не виняток.
Росіяни не гребують ніякими прийомами, і для них на сьогоднішній день, те, що можна от побачити, зокрема по місту Оріхів, основна ціль – це цивільні. Це от якраз в них військовий терор, тобто той, який передбачає залякування саме місцевого населення, тому що вони дуже активно почали ганятися за автобусами, за маршрутками, за цивільними автомобілями.
Ворог гатить по місту з артилерії та авіації. Місцевих жителів росіяни постійно тероризують дронами. Ось такими майже невидимими нитками зараз вкривається Оріхів. Це залишає після себе дрони на оптоволокні. Ворожих безпілотників, як ударних, так і розвідників над містом стає все більше. За роки повномасштабної війни тут загинули вісімдесят чотири людини, ще майже чотириста були поранені. Та попри близькість до лінії фронту, виїжджати з рідного дому готові не всі.
Я в молодості так намикалась по чужих квартирах, а коли з чоловіком построїли свою хату, дітей виростила, там внуків. Жалко. Жалко.
Це тут і жили.
Жалко, звісно, хати. А себе вроді трохи дужче жалко. Діти, внуки кажуть, щоб я бросала.
Того. Бережіть ви акуратно. Да. Тому що воно
Пан Василь працює у комунальному підприємстві. Коли чує дзижчання дронів, ховається. Каже, під час прибирання вулиць не раз доводилося знаходити й уламки ворожих боєприпасів.
з десяти вечора і до п'яти утра обстріли. двадцять дві каби прилетіло, билися, от прибирали. Вулиці вбирали, бо осколки і забори, що тільки не було. Кирпичі на дорогах, все було. Це ж наш город. Приводимо порядок, щоб все було красиво, щоб було добре все, розумієте?
Колись затишний та охайний Оріхів окупанти майже повністю зруйнували.
Дуже багато додавалося дронів до е, ар- артилерії, до кабів, до Ер Ес Зе Ве. Практично кожного дня по території міста фіксується ну, від тридцяти до п'ятдесяти дронів. Критична інфраструктура розбита вся. Ну, ось ми зараз стоїмо, а летить дрон. Ви чуєте? Да.
На цих кадрах усе, що залишилось від дитячої спортивної школи, де займалися юні боксери. Посеред руїн час ніби зупинився.
Це що в нас Азовського моря кубок, по-моєму, Кирилівка, як не помиляюся. В Херсонській, в Херсоні були. Ну, багато де дітки наші об'їздили.
Заклад працював близько десяти років, допоки російська артилерія його не знищила. Школу організував нинішній голова Оріхівської громади Микола Вінніченко.
Я займався всю життя боротьбою, але е, хлопець з нашого міста Оріхова, він займався боксом. Ми з ним в п'ятнадцятому году зустрілися, він погодився тренувати діток, я запропонував відкрити школу боксу приватну. А потім в дев'ятнадцятому році ми передали на баланс місцевої ради до ДЮСШ, і дітки вже займалися при ДЮСШ.
За роки роботи школа виховала кілька сотень спортсменів. Уже у Запоріжжі ми поспілкувалися з одним із вихованців закладу, чемпіоном України з боксу серед юніорів, а нині працівником Де Ес Ен Ес Іваном Маруєвим. У вільний від викликів час двадцятиоднорічний рятувальник поділився спогадами про дитинство.
Це спорт, і в ринзі ви можете бути суперниками, але поза рингом ви можете бути найкращими друзями. Так в мене і ставалося. У мене дуже багато знайомих є, які по сей час мені гарні друзі. Знаєте, в кожному місці, де я був, Оріхи, що школа, що спортивна школа, що дім, це спогади.
В самому Оріхові багато таких знищених ворогом місць та споруд. Ось, приміром, потрощений краєзнавчий музей. А це все, що лишилося від місцевого будинку культури. Там, де колись проводили святкові заходи, тепер суцільні руїни. Обидві ці будівлі були пам'ятками архітектури.
Це тактика вогняного валу, коли знищується все живе, коли знищуються будівлі, коли знищується природа, коли знищується е, все, знищення е, нашого народу, е, знищення цивільної інфраструктури, знищення нас як нації.
За стійкість та мужність жителів із перших днів Великої війни місяць тому Оріхів отримав звання «Місто-герой України». Інна Гогой, Ігор Воробій, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.